Жахливе убивство з відтінком страти. У Харкові обезголовлені суддя і троє членів його сім'ї. Правоохоронці, які приїхали за викликом нуль два, знайшли в квартирі тіла п'ятдесятивосьмирічного власника помешкання Володимира Трофимова, його дружину, сина та його співмешканку. На місце події в Харків виїхав генеральний прокурор України Віктор Пшонка та міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. До розслідування підключились експерти ес бе у. Правоохоронці припускають, що вбивць було як мінімум двоє. Варто також зазначити, що харківські журналісти з посиланням на суд медекспертів відзначають, що швидше за все жертву жертв спершу застрелили, а потім голови відсікли, аби експерти не змогли встановити зброю, з якої стріляли убивці. Пошкоджень дверних замків криміналісти також не виявили. Двері до помешкання були відчиненими. На даний момент у Генпрокуратурі визначили три основні версії убивства.
Видвинути три основні версії. Це вбивство скоєно з професійною діяльністю потерпілого Трофимова і його сім'ї. Вбивство скоєно невстановленою особою з метою заволодіння майном потерпілих. І відомо, що Трофимов займався колекціонуванням і е, антикваріатом. А також третя версія – вбивство скоєно на замовлення.